Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене вівторок, 2 липня, і я хочу розпочати новий в'язовлог, розказати вам, що я беру в роботу на цьому тижні. Це мій такий бомбер. Якщо ви не бачили попередній в'язовлог, подивіться, там я його показую на вішачку, там гарно видно його. Ось. І в мене в планах сьогодні, можливо, завтра, дов'язати другий рукавчик. У мене вив'язано тіло, вив'язані полички, комірець, вив'язаний один рукав повністю. От, і вчора, що я зробила, бачите, як я вчора багато пров'язала. Оце. Я підняла петлі, от, і почала в'язати другий рукав. Це все, що вчора в мене в'язалося. Чомусь, ну, вчора я знімала відео, монтувала його, викладала, плюс свої господарські всі справи. І оце так от у мене вив'язалось. І сподіваюся, що за цей час, поки я дов'яжу, я доберуся до магазину, де можна блискавки буде подивитися. Якщо там нічого я не підберу, то буду замовляти онлайн. Потім треба буде випрати, дов'язати ще тут такі планочки, щоб сховати кінці блискавки. І, ну, це такий ось мій план. Що буде далі, буду показувати, що буду братиму в роботу. Поки що це все. Усім привіт! Сьогодні четвер, ранок, і я дов'язала другий рукавчик своєї кофтиночки. Ось зараз я відправлятиму її прати. Все дов'язала, тут мені незручно вам показати. І що це в мене, який рукав, не пам'ятаю, перший чи другий? Це начебто перший. Цей моток, з якого я в'язала, мені попався бракований. Попередні 5 ниточка була ідеальна, без вузликів, без браку, а тут було на 50-грамовий моточок 3 вузлика. Доводилося просто мені їх зрізати, бо розв'язати я їх не могла. І я склеювала ниточку, але крім цього, сама ниточка була така, от бачите, як наче вже з зацепками. Тобто я це вже пізніше додумала, що після першого вузлика треба було взяти новий моточок, можливо, він би був без браку. Ниточка нова, я її ще нічим не чіпляла, і вона вже таке враження, що ось при формуванні цього шнурочка там десь щось, обриви якісь були, обриви петель. Ну, Воно так, знаєте, мені помітно, але я думаю, в принципі, не дуже критично. Там, де сильніше це помітно, я спробую якось підклеїти. От. Все рівно, якщо така ниточка, то вона схильна до того, щоб в ній утворювали затяжки, можливо, вони будуть там і далі утворюватись, то ти все не попідклеїш. Кінчики я не відрізала, я ось так поховала ниточки, але залишу. Зараз відправлю пратися, а потім вже буду їх ховати і підклеювати. Мені так буде просто легше, чим я пообрізаю їх, потім шукаю, де вони були. Ось, блискавку замовила, поки буду чекати, кофтинка висохне, ще мені не відправляли. От, тому що зайшла в наш магазин, там є блискавки лише кольору хакі і чорні, ну, такі довгі. Що з двома бігунками, що з одним, тому довелося все-таки замовляти. Замовила поки що одну, і не факт, що вона підійде. Що буду в'язати? Напевно, зараз візьму в'язати квадратик, бо ця бавовна з віскозою мені трошки набридла. Дивлюсь, що деякі нігті в мене розслоїлися і вже чіпляють ниточки, тому доведеться їх якось вкоротити і спилити повністю, щоб в'язати ту віскозу, ту блузочку свою. Отже, зараз ось такий план маю попрати. По тому, як вона сідає, вона, в принципі, по довжині така, як я і сподівалася. По ширині вона доволі таки йде по фігурі. Ну, є надія, в мене маю надію, що вона трошечки потягнеться під час прання. Принаймні, навіть не потягнеться, а просто розрівняється це полотно і стане дещо ширше. От, ну і так як вона буде йти в стик, і ще між цими буде деякий там якихось 5 мм блискавка, то, в принципі, я думаю, що має бути добре. Ну, якщо буде недобре, то комусь подарую. Ось такі справи. Відправляю щось в'язати і далі вам вже буду показувати. Сьогодні в мене п'ятниця, я вчора випрала кофтинку, вона вже майже висохла. І просто я ходжу і любуюся нею, яка ж це краса, як гарно виглядає візеруночок після прання. Я її так намагалася розкласти Так, щоб вона от у мене була тут рівнесенько, але довелося трошки її ховати на ніч, бо в нас є киці, які дуже люблять на чомусь розкладеному такому полежати. Дуже-дуже гарно мені подобається. І поки що я з нею нічого не робила, просто ходжу і любуюся. Ну і вже заодно покажу вам, чим я займалася вчора та сьогодні. Хоч і на середині рядочку, але, думаю, вам буде видно. Використала ті кольори, які я вам розповідала в попередніх відео, що мені довелося їх розпустити. Це синій, фісташковий та зелений. Перший раз у мене була помилка у візерунку, другий раз я поєднала зелений і синій, і було не видно візеруночку. І ось так виглядає зараз. Тут у мене фісташковий — це Alize Artisan, здається, 44-й, синій — це Premium Yarn колір, молочний — це Artisan 01 і зелений, не пам'ятаю номер, античний зелений, він у них називається. Такого поєднання в мене ще не було, молочний я лише в одному квадрату використала. Мені трошечки здається, що, можливо, він буде інші кольори, точніше, я не знаю, як правильно українською, є таке слово чи немає, линяти, ну, віддавати свій колір на нього. Але навіть якщо він трішечки пофарбується, то нічого страшного, тут таких червоних відтінків в мене не буде. От, якщо він там поблакитніє трохи чи трохи <laughs> зеленішим стане, то я думаю, це не страшно. Цей квадратик я в'яжу повільно, я не спішу, я знаю, що їх треба багато, але для мене це така як медитація, як релакс. Я собі зосереджуюсь на ньому, відволікаюсь від усіх своїх думок, дивлюся в схему і потихеньку в'яжу. Якщо я бачу, що десь у мене помилка, то я розпускаю і перев'язую. І в кінці кожного рядочка просто перевіряю, чи все в мене так, як треба. Бо, наприклад, можу розмовляти по телефону, заговоритися і почати все одним <laughs> кольором в'язати, або продовжити в'язати там, де вже не треба оці віконечки. Ось. Незвичний серед усіх моїх квадратиків кольоровий такий варіант. Мені також подобається, що тут я комбіную кольори так, як я сама хочу того. І, здавалося б, Ті поєднання, які вже мені здавалися класичними, я вже використала в попередніх квадратах, а хочеться якісь нові шукати. Ну, ось такого в мене точно ще не було. Я сьогодні не знаю, дов'яжу чи ні, але оцей поверх, де віконечки, маю точно дов'язати. Тут ще цей ряд дов'яжу, де є віконечки, три рядочка без віконечок. І хочу перейти на останній дах, останній поверх, такий під дахом, і подивитися, що ж там, які взяти кольори в роботу.
Усім привіт! Сьогодні неділя, і я хочу підвести підсумки цього тижня в'язального свого та поділитися деякими покупочками. Те, що я дов'язала свій бомбер, ви вже бачили, що він не повністю готовий. Я замовила блискавку, вчора її отримала з сайту Candy Yarn. Ось в такому прийшло. Блискавка коштувала недорого, за доставку я заплатила дорожче, ніж за блискавку. Але незважаючи на те, що невеличке замовлення, як завжди, поклали подаруночок, що дуже-дуже приємно. І ще була листівка з посиланням на майстер-клас. Там така футболочка регланом зверху з Yarn Art Flowers. Наші дівчатка в'язали. От, і ну, я думаю, що ця блискавка повинна підійти мені по кольору. Сама кофтинка трошки теплішого бежевого кольору. Вона має два бігуночки. Ну, оцей такий більш гарніший наверх, напевно, і цей такий вже звичайний на низ. Я поки ще не збираюся вшивати. Так, тут оці кінчики я сховаю, низ буду вкорочувати на потрібну мені довжину цієї блискавки, бо там вона була, це метрова в одному тільки розмірі. І я ще зайду в магазин, подивлюся, чи є бігуночки, чи тут не можна буде його зняти. Напевно, цей вже не можна буде зняти. Або просто пришию так. В принципі, нормально, мені подобається, як виглядає. І ось така буде кофтинка. Так, це перше, що в мене в'язалося протягом цього тижня, і перше моє невеличке таке замовлення. Більше на Candy Yarn я нічого не замовляла, бо все-таки в них навіть по знижкам, по акціям, ну, ціни не самі вигідніші. Так, і друга така моя готова робота – це мотив для пледу, квадратик новенький. Ось так він виглядає.
І ось такий більш яскравіший з зворотньої сторони. І за попередні два квадратики, які я в'язала влітку, цей і попередній, я використала 12 кольорів, не рахуючи чорного, бо він у мене скрізь повторюється, шкарпеткової пряжі. Це ось такий помаранчевий від Alize Artisan, залишок ось такого темно-сірого, який я використовую, з якого я в'язала шкарпетки, точніше. Так, ось такий синенький, фісташковий, зелений, жовтий та блакитний. Два. Тут ще молочний десь у мене був, молочний. Значить, це ось на цей квадратик і на попередній ці кольори показую. Світло-сірий, відтіночок петроль, ось такий, неоновий рожевий та фіолетовий. Це виходить 12 кольорів, які в мене використані. Я не знаю, чи тут вистачить ще чи ні, чи, можливо, я використаю їх в якихось шкарпетках. В принципі, на отаку вузесеньку смужечку вистачить. Можливо, навіть на ось такий поверх вистачить. Тому поки що хай лишається в цьому списку. І що в мене залишилося з шкарпеткових ниточок, які я не використовувала ще, це ще 3 моточки. Виходить 15 кольорів є. Ну, цей вже скоро закінчиться. Тому я буду думати, чи ще мені докуповувати ниточку, чи ні. Але вже я зробила замовлення, бо вже так почала дивитись на Candy Yarn і вирішила, що замовлю на пряжі Маркет. Тут у мене прийшла дуже велика посилка. Давайте покажу. Тут шкарпеткова пряжа і пряжа плюшева для іграшок. Значить, ось такий коричневий я замовила собі для пледу саме. Це Alize Superwash Comfort 240 відтінок. У мене був шкарпетки, я в'язала тільки Alize, як вона називається, товста ця ниточка, забула. Я думаю, ви зрозуміли мене, да? Wool чи що? Да, наче Wool Time. Кольори співпадають. Він такий йде коричневий з ефектом меланжу, і я думаю, що ось такого поєднання я давно хотіла віконечок свого пледу. Тому ця іде на плед. Ну і також я буду, якщо мені буде необхідно в шкарпетки щось додати, можу з цих ниточок також брати. І ось тут 6 моточків я замовила на шкарпетки для хлопців. Такі всі кольори спокійні, тихі. Це в мене Artisan Полин, здається, цей колір називається 274. Дуже-дуже красивий. Я думаю, і в пледі він би гарно міг виглядати, ну, якийсь поверх взяти. Ось такий прям темно-зелений, також гарний. 873 колір. Так, цю я буду поки що окремо трошечки складати. Темно-сірий Artisan. Ось дивіться, якщо ми порівняємо з цим залишком, це супервош, то вони відрізняються в цьому якби більше блакитного такого. Також дуже гарний. 871 колір. І ось такий мені сподобався. Він більш уже яскравий, 2696 це супервош. Я вже не пам'ятаю, як він лягає, але, здається, він лягає візеруночком таким, наче аналог жакарду. І я бачу вже шкарпетки, які в'язатиму перші, це буде резиночки, п'яточки з ось цього темно-зеленого, і цей весь. Я спочатку думала в'язати хеліксом, бо мені подобається, коли одна ниточка йде секційна, одна така. Я таких ще не в'язала, але мені хочеться цю пряжу спробувати саме в оригіналі, скажімо так, не змішуючи. Так, і два різних кольори, але вони в мотках дуже-дуже подібні. Мені здається, що один лягає просто смужечками, а інший такий візеруночком. Ну, не знаю, точно я вам не скажу. Вже коли буду в'язати, тоді покажу. Ось цей, це 2695, і ось цей 76,76. Зараз ця шкарпеткова пряжа подорожчала по 102 гривні. Але все рівно в пряжі Маркет йде найвигідніша ціна серед тих, що я дивилася в магазині. Так, ось така це половина частина мого замовлення. І друга частина це буде плюшева ниточка. Я замовила собі красиві, гарні кольори. Так, по-перше, я хочу вже заздалегідь почати в'язати сувенірні змійки, тому що наступний рік, я так чула, буде роком змії.
Так, я взяла пряжу Yarnart Dolce, яку я ніколи не в'язала ще. Я чула про неї непогані відгуки. Моя зараз улюблена — це Himalaya Dolphin Baby. Вона дещо дешевша, ця пряжа за Гімалаю. 80 чи 83 гривні за моточок, точно зараз вам не пам'ятаю. На пряжа Маркет. Це колір 797. Ось такий зелененький. Потім, напевно, це салатовий колір. Тут щось уже ниточка вилазить. Так, дуже красивий, дуже-дуже красивий. 799. Ось такий рожевий, більш такий яскравий рожевий. 795. Так. І ще 4 кольори. Також темний сірий. І він з зеленуватим таким трохи відливом, 760. Це я взяла на котика. Я колись на кандіярні купувала майстер-клас на трьох невеличких котків, двох я зв'язала. У мене залишився третій. Там іде сіамський котик, він іде такий темний коричневий, плюс бежевий колір. Але у Віки вже є в такій кольоровій гамі, вона мене попросила зробити темно-сірого зі світло-сірим. От, світлий сірий в мене є. Це я колір вам казала чи ні? 760. Отже, поєднаю. Також красивий такий, не зовсім помаранчевий, якийсь як цегляний колір, 854. Ось. І взяла я жовтий та чорний, хочу зв'язати бджілку. На каналі Анна Ді, якщо я не помиляюся, виходив майстер-клас, дівчатка в'язали, і я дивилася відео зрозуміле. От 853 колір і чорний. Дуже, до речі, гарно светр би виглядав чорний з такої велюрової ниточки плюшевої. Так, 742. Я, до речі, <laughs> колись собі дуже хотіла светр чи джемпер ще до того, як я повернулася у в'язання. Дуже багато переміряла в різних магазинах. Потім мені здалося, що цей тренд вже відійшов, і так я собі і не купила. <laughs> То, може, варто зв'язати щось таке. Так, 742. Білий в мене ще є невеличкий залишок. Я ще хотіла замовити і блакитного. Ну, до речі, цей жовтий, от для бджілки він гарний, але він такий жовто-гарячий, я би сказала. Напевно, на сердечки треба якісь щоб менше червоного пігменту було в ниточці, такий більш жовтіший. Тому хотілося більше замовити, але я розумію, що і це треба вив'язати, і зараз от хочеться чомусь і іграшки пов'язати, і більше квадратиків в'язати, шкарпеток. Тому розпочну вже з наступного тижня, вам буду показувати щось. Так, це зараз приберу і покажу, що ще я в'язала. І що ще я в'язала? Це в'язалось у мене один день вчора. Це моя така рожева блузочка. Мені дуже подобається цей візерунок. Я схемою ділилася в спільноті своїй. Але, мабуть, мені здається, через колір якось мені не дуже сильно в'яжеться воно. От, беру її потрошечку, і от завчора я скільки пров'язала, в принципі, непогано, якщо так взяти тиждень її пов'язати, то вона би гарно просунулась. Це буде вкорочена така кофтинка. Я вам в якомусь з попередніх влогів показувала, в мене є кофтинка, яку я купувала, покупна така футболочка, за якою я в'яжу. От, формою, конструкцією, так, і ну, от уже від пройми, скільки я пров'язала. Ще там достатньо <laughs> в'язати. От, і я ще не робила розрахунок там на скоси плечей, на горловину, скільки мені треба петель. Треба, напевно, цим зараз зайнятися буде. От, щоб уже не перев'язати довше, чим треба. Взагалі дуже красивий візерунок. Мені подобається поєднання от кіс і таких от доріжок. Я вам в попередніх відео багато показувала фото, які мене надихали. І з різних схем, скажімо так, я собі зібрала цей візеруночок. Так, поки що він у мене в'яжеться, але мені треба якийсь поштовх, щоб його в'язати, бо особливо натхнення на нього зараз немає. Можливо, це буде носитися кінець літа, початок осені. До цього моменту мені би хотілося б його дов'язати. Ну і на цій стороні виглядає ось так. Ось так виворітня сторона виглядає.
Це пряжа Yarnart Summer, натуральний склад хороший, спиці номер 3,5. От, ну, в принципі, якщо задатися метою, то можна дов'язати досить таки швидко. А ще в мене є ось така коробочка шкарпеткова з залишками ниточки. Тут у мене є ось така від Нако. Це Бофо відтінок Далія. Я в'язала собі, хто недавно на каналі, шалик, да, або бактус. От, і я її одного разу використала в квадратику, тому я думаю, що, наприклад, тут сірим, чому би ні, буде гарно. Так, також ось така ниточка. Тут, я думаю, навіть може і вистачити на якусь шкарпетку додати хеліксом десь. Тут були дві пари шкарпеток мною зв'язані мамі моїй і доні. І в деяких квадратиках також у мене ця ниточка була задіяна. Оці такі я відмотувала собі, коли інтарсією в'язала. Такі котушечки. Мені, в принципі, подобаються квадратики і без інтарсії. Не знаю, чи буду я ще в'язати, чи ні. Ось таку ниточку мені Оксаночка дарувала, і я собі зв'язала шкарпеточки. І тут так досить хороший залишок. Моя доня начебто хотіла, ну, нехай вона вибере, які їй підійдуть. Це така ниточка була бобінна. Я в'язала шкарпеточки, хоча вона не шкарпеткова, тут 500 метрів. І я в'язала в дві ниточки на трійці. В принципі, мамі подарувала ці шкарпетки, в'язала їх спіралькою за Марусиним майстер-класом. В'яжуться без п'яточки вони і на блокаторі блокуються. Це що в мене? Це Gazal Baby Wool. У мене був такий джемпер, шапка і ще й шкарпетки вийшли. Ці шкарпетки в мене домашні, і коли холодно, коли виключають опалення, я їх брала на тренування. Вони досить теплі, але сама я в'язала їх, здається, за описом, чи сама в'язала на 60 петлях. Ця нитка товща, ніж шкарпеткова, і вийшли вони такі якісь розтягнуті і перекручуються. Ну, я їх для сну зараз використовую. Це Alize Wool Time. Також у мене є мої такі домашні шкарпетки.
От. Ну, це вже такі залишки, я не знаю, куди вони, нехай будуть, а оці можна ще десь пустити, повив'язувати залишки, бо я не хочу їх накопичувати. Ну, цей залишок мені шкода на плед, бо тут досить такий великий, тут вийдуть ще гарні дитячі шкарпетки, або навіть якщо з чимось поєднати, то і чоловічі, наприклад, чи жіночі. От. Ну, тут також, якщо поєднати, то будуть дитячі непогані. Так, оцю зараз хочу зважити. Це ховаю. Тут, до речі, якщо цей і цей додати, то може якась резиночка до шкарпеток вийде. Ну, ці хай будуть котушечки мої. От, це, напевно, все, що я вам хотіла сьогодні показати, розповісти. Поділилася з вами своїми покупочками, заодно планами на майбутнє в'язання. От, поділилася своїми просуваннями, процесками. Я вам дуже вдячна за вашу увагу, за те, що ви провели цей час зі мною. Дякую за ваші вподобайки і коментарі. І бажаю вам всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, гарного настрою, натхнення, плідного в'язання чи будь-якого вашого рукоділля. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!